Замри! Як вам нове масажне крісло, містер Бреді? Це неймовірно! Ти можеш накласти на нього всю свою вагу. Ця гра для жителів Лас-Вегаса прийшлась їм по душі. Вона називається «Замри». І ми почнемо з Бреда Шервуда та Уейна Бреді. Як ви на це дивитесь, дами та господа? І що нам потрібно, щоб це сталося? Ось ви, молода леді. Назвіть будь-яку фізичну позу або фізичну активність для Уейна Бреді, яку він зможе показати. Можливо, не сексуальні. Стрибати на палиці з пружиною. Дуже дякую. Тепер ви, юна леді. Назвіть будь-яку активну фізичну позу для Бреда Шервуда, яку він зможе показати. Стрибки на скакальці. Сьогодні ввечері буде багато стрибків. Бред і Уейн будуть починати сцену. Іноді з нас ззаду кричатимуть «Замри», щоб змінити реальність сцени. Ну що ж, поїхали. Ця погопалка потрясна. Я вирішив зекономити. Замри! Привіт, чувак! Можеш підвезти мене на своєму гіроскутері? Давай! Замри! Скажи, Джонатану, де ти взяв цього чарівного морського коника? З океану! Ти хочеш покататися? Звичайно, ми обидва можемо покататися. Так, давай! Вау! Це ж дивовижно! Замри! Я хотів би подякувати Академії за нагороду. Я дійсно не знав. Це так багато означає для мене та моєї родини. Дякую. Дуже дякую. Замри! Я думаю, тобі варто це зробити. Підійди до неї. Запроси на побачення. Ні за що. Відпусти її. Вона тобі не підходить. Чому ти не говориш як ангел? О, вибачте. Замри! Ні, Уейн. Я їх не бачив. Ласкаво просимо на перший комерційний політ шатла.
Welcome to the first commercial space shuttle flight. Why don't you get right in here and strap right in?
Чому б тобі не зайти прямо сюди і не пристебнутись? Як себе відчуваєш? Приготуватися. 5, 4, 3, 2, 1. Я трошки пописав. Замри! Генерал Вашингтон, я думаю, човен нам потрібен ще більше.
General Washington, I think we need a bigger boat.
Замри! Це буде важкий час. Жовта!
Замри! Ого, велика кількість лохів маркетингу, які не могли знайти дорогу до кімнат. Замри! Уоткінс, ти ідіот! Ти дозволив ящерці звільнитися! В мене бутерброд. Прийшов час їсти. В мене був бутерброд. Я схопив, схопив! Що я маю робити? Поклади його назад в акваріум. Замри! Оу, дякую! Прямо зараз гамак був би ідеальним. Перевір, це наша новітня модель. Так, всього 2000. Подивись, як приємно, коли він гойдається туди-сюди. Замри. Поміняйся. Як вам нове масажне крісло, містер Бреді? Оу, це неймовірно! Ти можеш накласти на нього всю свою вагу. Знає тебе. Замри! Поміняйся зі мною, Бред. Так, це нова технологія батута. Стрибай! Замри! Дякую. Ці шайби м'яча на громадських полях для гольфу жахливі. Замри!